Вам колись прийдеться обирати, з ким іти в розвідку, або стрибати вдвох на одному парашуті, вибирайте офіцера честі. Він ніколи вас не зрадить. Він ніколи вас не кине. Так як це зробив Кирило Буданов, переслідуючи, залякуючи, шантажуючи не лише офіцерів, а їхні сім'ї і так далі. Я не буду довго зупинятися на одному. Я рекомендую вам подивитися відео Дмитра Чекалкіна, два відео, де полковник, суперпрофесіонал, офіцер честі, патріот, професіонал Олександр Жолобецький розповідає, як знущався над ним Буданов, як погрожували фізичною розправою, порушенням кримінальної справи, як Буданов вимагав.